Всім здравствуйте! Мене ви знаєте як Павло Миколайович, ріелтор в місті Вінниця. Сьогодні вам покажу квартиру однокімнатну в новобудові Ж К Лісопарковий. Третій поверх з чотирнадцяти. Можна вважати, що це середній. Так, домофон. Все на електрику розведено, кожен вимикач світла. І так йдемо справа на ліву вже сторону. Це у нас гардеробна така. Ще навіть клаптики шпалер залишилися. Сама спальня, кімната. Взагалі квартира велика, п'ятдесят майже квадратів, якщо точно сорок дев'ять і п'ять. Е, Все, що ви бачите в квартирі, залишається, диван, телевізор, ну тобто всі меблі, техніка, все, все залишається. Кондиціонер є, вид з вікон. Це от у нас там шістсотріччя сімнадцять, Мегамол. В праву сторону лісопарк. Ну, якби центр Вишеньки. Далі йдемо на кухню. Кухня у нас з диваном, міні-бар, витяжка, електроповерхня, е- духовка. Все, що душа забажає, все, що, все тут є. Лоджія. Майже панорамні вікна, є підвіконня. Комусь це плюс, навіть ніж мінус, тому що на підвіконні також можна щось ставити, чи сидіти, чи просто каву пити. І сама ванна кімната. У нас тут душова, пральна машина, санвузол з автоматичною кришкою, яка там опускається повільно. Ну, рукомийник, звісно, для рушника підігріває, в теплі все тримає, і бойлер на вісімдесят у нас літрів, тут сенсорне управління. От, фірма, все ви бачите. Все, дзвоніть або пишіть на Viber, покажемо зручний для вас час.